Вийшли з Кінюшенькою на прогулянку шість ранку, а тут у нас димка. Як колись в дев'яностих на сцену любили такий дим пускати. Да, Кенюха? Травичка тепер як сцена і мокра вся. Клас. Але холодно. Не то, що прям дуже холодно. Холодом дує з цього туману, з цієї трави дуже дує холодом.